Друзі, місто Васильків, Київська область. 4 роки тому тут урочисто відкривали відкриття маршруту електропоїзду станція Київ-Пасажирський, станція місто Васильків центр. І 4 роки тому тут проклали нові рейси, які пропрацювали тільки 4 роки. Сьогодні 24 жовтня 2025 року. І від завтра закривається цей маршрут на тиждень. Причина: в зв'язку з виконанням робіт капітального ремонту стрілочних переводів вносяться зміни в розклад руху. З 25 жовтня по 2 листопада відміняються всі приміські електропоїзди з сполученням Київ-Васильків, центр Київ, Васильків центр Київ на капітальний ремонт. Питання, хто і скільки на цьому заробить. Ось також, будь ласка, це так робили тут все. Пройшло тільки 4 роки, нагадую.
Перші враження.
Це велике щастя і величезна подія для нашої громади, для міста. Я сподіваюся і переконана в тому, що сьогоднішній день історичний змінить абсолютно хід і історію, рух інфраструктури нашої Васильківської громади. Щиро дякую всій залізниці, щиро дякую президентові і всім, хто долучився і цілодобово працював для того, щоб цей проект реалізувався, як і обіцяли всі до нового року. Дякую.
Дякую.
Шановні пасажири, електропоїзд прямує до станції Київ-Пасажирський, прослідує без зупинок. Будьте уважні, до станції Київ-Пасажирський електропоїзд прослідує без зупинок. Посадку закінчено, наступна зупинка Київ-Пасажирський кінцева. Зачиняється.